Книга, Божа я рабиня, роду і народу берегиня, неначе зірка провідна. Всіх освічу і освячу, щоб рідне слово не забули зроду. Я, мов цілющою водою, вас причащаю колядою і віщим словом кобзаря. І воскреса народ зі мною, і світоч правди і науки, якби не я, народ би був би, неначе у пітьмі, мовчав би глухо, неначе в сні, але я є, і слава Богу. Добрий день.
Мені потрібна книга Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Я знаю, де вона стоїть, сама візьму з полиці.
Будь ласка, Маринка, бери. Отже, це ідеальний читач. Він знає, де автора і назву книги, де вона знаходиться на полиці, і, і взяла сама її з полиці. Це ідеальний читач, це справжній читач. А зараз до нас прийде другий читач, посередній.
Доброго дня, мені, мені потрібен автор, чи Дікенс, чи Дібенс.
Доброго дня.
Я не пам'ятаю, але точно е, знаю, що мені потрібен е, книжка Антологія. А де тут, а хто тут?
Ви бібліотекар?
Да.
Мені потрібна така маленька синенька книжечка.
Усі брали вже, да?
Усі наші брали її.
Тільки ти поспішаєш, і тобі треба дуже скоро, да? Ну, що й скажеш? Читач четвертий, забудькуватий.
Одолжила, одолжила, а потом.
Сторінку користуються такими засобами. Загинають сторінки, вкладають олівці, ручки та інші предмети і користуються закладкою. Читати книжки найкраще під час їжі, під час гри з товаришем чи у спеціально відведений вільний час. Можна читати книжку, коли в кімнаті темнувато, світло повинно падати на книжку праворуч або зверху, світло повинно падати на книжку ліворуч.
Праворуч. Зверху.
Ліворуч, ліворуч, правильно.
Зверху.
При тривалому читанні більше години потрібно продовжувати читати і читати без перерви аж до кінця книжки, відірватися від книжки на одну хвилину, щоб з'їсти булочку, дати очам відпочити десять хвилин.
Без перерви.
<laughs> Без перерви, да?
Да. А як задали, а тоді кажеш, два поставиш, кажеш, я що, читав протягом півгодини?
Хто я? Да.
Залишиться онукам і правнукам це море книг, безцінна глибина, і кожен, хто візьме ці книги в руки, пірне і скарби винесе із дна. Людські думки говорять із думками, і на душі стає світліше нам, у морі книг усі ми, наче в храмі. Тож хай святиться цей одвічний храм. Невблаганий час доніс до наших днів не так багато стародавніх книжок і свідчень того, як розвивалася книга на території нашої країни. І все ж із упевненістю можна сказати, що книги ще за часів Київської Русі були у великій пошані. Ось, шановні діти, і на нашій книжковій виставці книги довжителів бібліотеки ви можете побачити нашу гордість бібліотек, книги, яким виповнилося більше ніж п'ятдесят років. Ось, наприклад, книжка «Адміністративно-територіальний поділ» на перше вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Вона була випущена, ця книга, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ось Вільям Шекспір, ця книга випущена була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Некрасов тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і інші.
Так, да.
Книга мала та серцю мила.
Молодець. Давайте далі. Хто там?
Книга твій друг, без неї як без рук.
Давайте. О, Ігор,
А ну славно стань, скажи, що таке?
А ну, ну,
давай, давай.
Встань.
давай, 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 давай.
А ну встань, скажи.
Вставай.
Книга твій друг без друг без неї як без рук.
Так, давайте, вставайте, хто там быстренько.
Молодець. Хто ще прислів'я? Саша? Ігор, давай.
Ну, ми вам да.
Дім без книги, день без сонця.
А я
О, молодець, Ігор.
Ні, встань, встань, славно. Ігор ще каже, а ну скажи.
Третій.
Дім без книги, день без сонця.
І я хочу сказати, що і добре, що ви повторили і пішли по шляхах нашої бібліотеки, воно все одно залишилось.
Да.
Оте все, що ви сьогодні проводите в життя, ви перейняли від тих наших старих наставників.
І ми будемо молодому поколінню, да.
І, і ви будете, я хочу, щоб хтось із вас перейняв, от тому що ви подивіться, яке прекрасне, не знаю, чи тепло тут зимою, ну так, відносно, але все одно для нашого Дашева прекрасна будівля.
Видно.
Зберегли такий великий фонд книг. Той, хто не читає, я рахую, то той зовсім без мови, без язика. Що закордонні студенти за кордоном тільки закінчились навчання, масово всі йдуть в бібліотеки. Наші ж студенти масово куди?
Пивкові.
Правильно. У гуртожиток, кави випити, в кав'ярню, ще десь дозвілля. І тільки вечором вони згадують. А за кордоном студенти найперше зразу масово всі до бібліотеки. Тому освіта вам сюди не прийти, дивіться, інтернет, е,
Вони прибігають, я ж кажу.
Були, були.
комп'ютери тут. Ви сіл, то це щитані діти. Але основна маса сидить, яка і сном, і духом не, не чує, і навіть не хоче сьогодні почути, що дивіться, де можна зробити роботу.